Привітики! Сьогодні будемо збирати в пенал в художку. І сьогодні я підготувала багато вже канцелярії, яку я буду брати. Трошки розповім, що обираю я, та взагалі покажу вам. Перше, я обрала в цей раз ось такий пенал. В минулому році в мене був ось такий, такий самісінький, просто я змінила, так би мовити, принт. Ось такенький, він доволі місткий, як ви бачите, доволі такий звичайний, немає нічого цікавого в ньому. Давайте перейдемо до олівчиків. Перше, що я беру, це декілька звичайних олівчиків. Це в мене буде їх 4 штучки, це звичайні HB, але я, мабуть, ось цей не буду брати, візьму тільки ось ці від Faber-Castell, я їх дуже люблю, вони дуже класні, саме ось такі з цими такими пиптичками маленькими. А також, звісно ж, я візьму ще ось такий красиво заточений, я ось такий ковпачок взяла, тому що, щоб він не зламався у мене в пеналі. Ось такі ось олівчики. Також ось такий олівчик 4B, а потім у мене тут йдуть олівчики 3B, це в мене олівчик 8B, це в мене B просто і 7B. Надіюся, мені їх буде достатньо. Кладу. А далі лінери, лайнери та маркери. Є один день композиція, коли ми використовуємо саме якісь лайнери, якісь маркери чорні, перманентні. Тому я беру ось такий перманентний маркер, до речі, дуже класний, він доволі гарно малює. Також ось такий сет, набір наших лайнерів, лінерів, ручок. У мене це ось такі від Centerpen, гадаю, що це доволі відомий бренд. Я іноді беру різні, Мікрон і Faber-Castell, але ось ці я також дуже люблю, ними дуже зручно, тому що є багато товщин і за дуже приємну ціну. Так? Кладу їх трошки нижче, щоб у мене воно, ось ці лінери та маркери були внизу прям. І на самий верх я буду класти пензлики, але перед тим я хочу вам показати взагалом, що ще додатково я візьму. Я візьму ось таку точилочку, це в мене було з набору, там, де там такий, бачили, блискучий не пензлик, а олівчик блискучий, можу вам показати. Ось і це був такий набір. І ще тут ще один олівчик, ось такий блискучий набір. І вони нереально класні. Це ось така чорна гумка, просто подивіться, дуже красива. І ось така точилочка. Кладу і гумку, і та точилку. Ще я беру ось такі дві гумки, але я думала взяти одну клячку, а одну гумку, але я щось забула, куди я поклала клячку. Якщо я згадаю, то я заміню якусь із них, але поки я покладу всього лиш одну, бо я не знаю, чи все в мене поміститься. Маленьку. А далі в мене будуть ось такі пензлі. Я вам не буду правильно про них розповідати, у мене це просто ось такий різний набір сет пензлів, можете подивитися самі, які я вибрала для самого. Але хочу сказати, що у нас буде ще перші 2 тижні, поки теплий пленер, тому вони мені ідеально підійдуть. Так, сюди кладу. Далі у мене ось такий зажимчик. Я візьму один, ось такий з маленьким гусем, дуже прикольний. Беру тільки один, тому що, мені здається, його буде повністю достатньо.
Ось такий. І, звісно ж, цей гумочку, яку я забула. На цьому все. Ось такий пенальчик у мене вийшов. Пишіть, як вам це відео, чи було корисно при ваших зборах, можливо, в художню школу, можливо, просто в пенали для малювання. Всім дуже люблю. Підписуйтесь, пишіть, як вам відео, ставте вподобайки, звісно ж. А також не забувайте про мій телеграм-канал, адже там мої підписнички перші дізнаються про мої нові покупки, взагалі про щось мої новинки. Бувайте!